Поки наші військові мужньо та відважно захищають нас на фронті, рівненські волонтери та усі небайдужі щодня докладають максимум зусиль для того, щоб якнайшвидше наблизити нас до перемоги. Цього разу на благодійному ярмарку вдалося зібрати кошти на дороговартісну антидронову рушницю.
Вона коштує орієнтовно десь 14 тисяч євро, можливо, там 15. Але в свою чергу вона допомагає також в тих критичних ситуаціях. Це ті пташки, які літають і бачать наші точки. От, і я думаю, що вона буде справлятися з тими пташками і це дасть можливість набагато швидше реагувати.
Окрім усіх небайдужих, до збору коштів на антидронову рушницю долучились маленькі вихованці студії сучасного танцю «Денсвей».
Наші дітки не тільки танцювали, а між своїми номерами концертними вони долучалися до збору коштів, вони допомагали продавати, вони допомагали співорганізаторам у будь-яких моментах.
Антидронова рушниця діє на пару сотень метрів. Вона знешкоджує дрони ворога і тим самим дає змогу нашим захисникам унеможливити подальші розвідні дії окупантів.
Вона двохакумуляторна, вона вмикається, тут є прицел, наводиться на дрон. І ми можемо як садити їх, так і глушити, і, тобто, направляти, куди нам потрібно. Це можуть бути безпілотники, дрони, любі літаючі апарати. Вона зв'язується із спутником і тоді вже передає повністю керування вже на цю пушку. І вже самі вибираємо, чи направляти її на знищення, чи садити її і тоді вже забирати для себе її.
Такий вид зброї наші військові використовують для боротьби з ворожими дронами як бойового, так і цивільного призначення. Ворог застосовує їх для коригування артилерійського вогню, а як свідчить статистика, саме він спричиняє понад 70% смертей у війні.
Дуже важливо, якщо ми зможемо засліпити цей коптер, ну тобто знищити їм картинку. Відповідно, наші військові, це береже їхнє життя. По-друге, вони можуть мобільно пересуватися там, міняти якусь свою дислокацію без загрози для того, що виявляються їхні координати.
Від початку війни спільними зусиллями вдалося придбати вже 5 антидронових рушниць. 14 жовтня на території житлового комплексу на Щасливому відбудеться черговий благодійний ярмарок. Усі кошти підуть на придбання військової амуніції для наших захисників. Волонтери запрошують усіх небайдужих долучитись до заходу, адже тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти у цій війні. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.